Після цього нас перекидує на сторінку реєстрації. Що у нас є на сторінці реєстрації? По-перше, є реферальний код. Нам потрібно ввести з вами емейл і пароль для того, щоб пройти реєстрацію. Реєстрація буквально в один клік, і ваш аккаунт вже створений. Або можна пройти реєстрацію за мобільним номером телефону. Вводимо номер телефону, пароль, і аккаунт вже створений. Далі, що далі? Після цього ми можемо з вами перейти в свій аккаунт створений. Я вже підготував створений аккаунт, але він ще не верифікований. В один клік ви проходите реєстрацію, попадаєте на головне меню. Після цього в правому куті вибираємо з вами такі три полоски і переходимо в меню. Можемо побачити, що тут є у нас можливості різні, промоакції, підтримка, ринки і так далі. Далі, що у нас ще є? Далі у нас є така аватарка. Нажимаємо, тиснемо на неї. І після цього переходимо в розділ "Аккаунт і безпека". Далі нас перекидає з вами в аккаунт, в наші налаштування. Переходимо там, де є у нас встановлення особи, верифікація. Можемо спостерігати, що у нас не перевірений аккаунт, і ми можемо прямо зараз пройти верифікацію. Далі, у нас є базовий рівень, це те, що ми пройшли реєстрацію, виведення монет 20 тисяч доларів в день і так далі. А є перший рівень, ми можемо його пройти, бажано його пройти, щоб ви могли приймати в усіх промоакціях на біржі BYBIT участь, тому що без верифікації ви не зможете цього робити. Чи проходити в другий рівень, вирішувати кожному з вас. Якщо це основний аккаунт, краще пройти два рівня верифікації. Тиснемо "Пройти зараз". Далі, у нас є можливість передати документи, наприклад, з мобільного пристрою. Скануємо цей код, штрих-код, і проходимо з мобільного пристрою для того, щоб було зручно сфотографувати. Або завантажуємо посвідчення особи з комп'ютера. Тобто я зараз з планшету для того, щоб показати вам, проходжу верифікацію. Далі нам потрібно вибрати країну, в моєму випадку Україна, вибрати тип документу, це може ідентифікаційна картка бути, паспорт, посвідчення водія, посвідка на проживання. Ну, давайте ідентифікаційна карта. Далі. У нас є можливість пройти далі. І нам потрібно буде зараз загрузити документ. Так, бачу, що у нас запитує, так, що ми хочемо відправити. Я вибрав ID-карту, можна вибрати паспорт, це у нас загранпаспорт. ID-карта — це оновлений паспорт український, водійське посвідчення, дозвіл на проживання. Далі завантажуємо лицеву сторінку документа, завантажуємо зворотню сторінку документа, і на цьому все. Далі потрібно покрутити буде головою і пройти верифікацію для того, щоб підтвердити особу. Все, на цьому за 2 хвилини ми пройшли з вами верифікацію. У вас буде верифікований аккаунт. Давайте перейдемо в сам додаток. Далі я встановив додаток собі на телефон, і після цього я можу вже працювати з самою біржею. Можемо